Наші ніжки різні трішки. Одна ліва, друга права. Як робити вправи? Не біда, мала мартишка, що у тебе різні ніжки. Ми для них швиденько вправи зробимо гарненько. Спершу м'ячик покатаєм. М'язи стоп порозминаєм. Розім'ялися гарненько. Підем далі ми швиденько. Ось ми маємо серветку. Нам її згорнути треба. Будемо ми так згортати, щоб до кубика дістати. От серветку ми згортали і до кубика дістали. Мусять ніжки відпочити. Будем їм масаж робити. Досить вже відпочивати, килим мусимо прибрати. Хтось розкидав речі ці. Треба нам їх позбирати і докупи поскладати. Відібрати, що до чого, і покласти на місця. Трохи з вами ми прибрали, але ще не малювали. Олівець візьмем швиденько, ніжкою його тримаєм, малювати починаєм. Хай малює кожен з вас те, що бачить навколо нас.
Ніжки наші зупинились, мабуть, трохи вже стомились. Треба їм відпочивати. Будем з вами в гусінь грати. В гусінь грати нам не тяжко, пальці ніг згинать не важко. Щоб гусінь рухалась швиденько, п'ятку підтягніть гарненько. Спершу пальці, потім п'ятка. Ось для ніг яка зарядка. Гусінь рухається вправно, нам від цього дуже гарно. Дуже гарно з вами грати. Зараз ніжки поскладали. Маємо носки і п'ятки. Треба їх нам так з'єднати, щоб кораблика впізнати. Приготували ніжки, пообертати трішки. Будемо їх обертати, в повітрі кола малювати, носки і п'яти розминати. У нашої мартишки дві різні ніжки. Одна ліва, друга права. Але вони роблять вправи. Поєднали ми носки, зажурились п'яти. Мусимо і їх з'єднати. Ось по черзі вправно робимо ми вправу гарно. Барабанять наші ніжки. Годі нам сидіти. Треба походити. Потім постояти, ніжки порівняти. І гайда на п'яти ходити по кімнаті.
Ось Мартишка з нами вправно розім'яла ніжки гарно. Вправи дуже вже прості і для ніжок не важкі.